На засіданні виконкому міськради затвердили проект рішення про зміни до програми соцзахисту населення завдяки перерозподілу видатків у сумі понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Зокрема, сімнадцять і п'ять мільйонів гривень будуть спрямовані на збільшення видатків на матеріальну допомогу сім'ям загиблих у зв'язку з непередбачуваними обставинами та на лікування. сто вісімдесят вісім тисяч гривень на виплату компенсації особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, а також чотириста сімдесят п'ять і п'ять тисяч гривень спрямовується на функціонування створеного Криворізькою міською радою комунального підприємства «Сервісний офіс ветеран». Також для збільшення видатків програми соціальної підтримки населення на тридцять вісім і п'ять мільйонів гривень на компенсаційні виплати за пільговий проїзд електроавтотранспортом за рахунок зменшення програми утримання та розвитку наземного електротранспорту.
У жовтні допомогу з міського бюджету отримають ще понад півтори тисячі мешканців. На це спрямують майже одинадцять мільйонів гривень.
Щодо категорії, це і рішення про прийняття матеріаль-, надання матеріальної допомоги сім'ям на лікування у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, воїнам-інтернаціоналістам, учасникам бойових дій на сході України, Другої світової війни, дітям, які мають статус жертв нацистських, жертв, наслідок жертв конфліктів, збройного конфлікту, це особи з інвалідністю з дитинства, і діти з інвалідністю та багато інших категорій.
Нині у межах програми соцзахисту та підтримки населення п'ятдесят різних видів грошової допомоги, пільг і компенсацій.
Станом на перше жовтня двадцять третього року коштом бюджету Криворізької міської територіальної громади надано матеріальну допомогу понад двадцяти п'яти тисячам мешканців на загальну суму двісті сорок один і п'ять мільйонів гривень. Окрім того, надано компенсацію окремим категоріям мешканців на оплату житлово-комунальних послуг, автомобільне паливо, безоплатний проїзд фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на непрофесійній основі на загальну суму сто тридцять два і три мільйонів гривень.
З шістнадцятого жовтня у місті розпочалася четверта хвиля видачі криворіжцям продуктових наборів. Наразі вже видано понад одинадцять тисяч пакунків, а з початку року городяни отримали понад сто сорок три тисячі продуктових наборів. Робота в цьому напрямку продовжується. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.